Вже сьогодні, 24 серпня, у Хмельницькому урочистості з нагоди Дня Незалежності розпочалися традиційно в сквері Тараса Шевченка. Тут вшанували видатного поета та вручили паспорти кращим школярам, що відзначають 16-річчя у серпні. Ольга Бахіна встигла познайомитись з молодими громадянами України.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Сьогодні ці слова великого кобзаря зазвучали з новою силою, адже вперше за 23 роки Україна знову змушена відстоювати свободу та мир. Хмельничани поборника незалежності пам'ятають та шанують. У святковий день, аби покласти квіти до підніжжя пам'ятника видатного поету, прийшло чимало людей.
На жаль, затьмарене це свято тими загибелю тих героїв, які відстоюють незалежність, які відстоювали її на Майдані, які зараз відстоюють на Сході. І навіть природа, ми бачимо, оплакує тих хлопців, які загинули, справжніх синів, справжніх героїв. Але я переконаний, що ми здобудемо перемогу і в подальшому будемо надалі розбудовувати нашу гарну незалежну Україну.
А розбудовувати є кому. Дар'я Дубник, попри юний вік, вважає себе справжньою патріоткою. Тож отримання паспорту громадянина України для дівчини – свято. Спеціально з цього приводу юна українка одягнула вінок та вишивану сукню і загадала бажання.
Найбільше хочеться, якщо взяти теперішній час, саме цю годину, щоб припинилась війна, яка зараз на сході України. Це найбільше, чого хочеться, адже у мене там є і багато друзів, і багато знайомих, і навіть рідні. І це найбільше хочеться – миру в Україні.
Такі ж мрії у більш юних хмельничанок. У день народження нашій країні дівчатка бажають найважливішого.
Добра, любові, надії, найкраще майбутнє, миру і спокою. Щоб було все добре, щоб не було ніякої війни і щоб всі були щасливі.
До усіх побажань приєднуємось і ми. Українцям злагоди та достатку, а рідній країні – спокою, миру та незалежності. Ми українці! Ольга Бахіна, Артур Літинський. Новини TV7+.